Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Марта Левченко, засновниця благодійного фонду «Місто добра». Перш за все, хочу вам подякувати за ту роботу, яку ви робите, адже неодноразово була у місті добра, бачила, наскільки виріс за ці роки проект, і ну, це титанічна насправді праця. І знаю, що продовжуєте нарощувати все нові і нові проекти в проекті. І зараз нещодавно зареєстрували громадську організацію «Місто добра діти». Власне, розкажіть нашим глядачам, чим вона опікується.
Це чудесна насправді організація, і «Місто добра» допомагає цій організації. Ми надали наше місце, нашу парасольку, всі наші можливості, інструменти молодим людям з інвалідністю, які вирішили об'єднатися, аби створити організацію «Місто добра діти». Це організація, яка захищатиме права дітей з інвалідністю та молодих людей. Дуже часто ми бачимо, як ці права порушуються, і ми бачимо, що потрібно такий, знаєте, відповідальний голос цим дітям і цим молодим людям, аби голосно заявляти про їхні права, про порушення їхніх прав, аби докладати максимум зусиль для того, аби таких кричущих випадків було якомога менше. Тому «Місто добра» і наш дім метеликів, наш реабілітаційний центр вирішили допомагати. Засновником є Микола Семенюта, це наш працівник, наш друг. Колись він був мрійником на Буковинській мрії. Власне, так ми познайомилися. Він дуже мріяв про сім'ю, і він її отримав завдяки Буковинській мрії. Він став чернівчанином, і ось зараз він вирішив об'єднати молодих людей для того, аби відстоювати права молоді з інвалідністю та дітей з інвалідністю.
Ну, напевне, права молоді з інвалідністю, дітей з інвалідністю досить часто порушуються не через те, що хтось не хоче їх дотримуватись, а через, ну, банальну, напевно, необізнаність. Ось так само, як Микола розповідав, там чимало випадків, коли люди на візках стикаються з тим, що не можуть потрапити до якогось закладу. І крім Миколи, у місті добра, чи багато ще таких людей, які потребують ось такої опіки правової саме щодо людей з інвалідністю?
На сьогодні в місті добра проживає більше п'ятдесяти молодих людей та дітей, які мають інвалідність, які потребують постійної реабілітації, спеціальних засобів, тих, які потребують освіти, і ми бачимо, як часто саме право на освіту втрачають діти, діти, які які є маломобільними і які часто перебувають в державних закладах, в психоневрологічних інтернатах, коли вони не навчаються. Навіть зараз такі діти потрапляють до міста добра, і ми бачимо, що дітям сім-вісім років, вони б вже мали отримувати освіту, але такої освіти вони не мали. Вони починають вчити свої перші букви, перші цифри і, власне, займатися освітою. Тому це важливе питання, і коли ми спілкувалися з молодими людьми, які об'єдналися в організації, громадській організації «Місто добра діти», вони розповідали, що живучи у селі і в такому місці, де немає дороги, де крісло колісне просто не може приїхати до школи, діти позбавляються права на освіту. Вони не можуть ходити, їздити до тієї школи, і е, вони не навчаються. І це коштувало титанічних зусиль і батьку цієї дівчинки, аби вона все ж таки відвідувала школу і її прийняли до школи. Тому ми хочемо, аби кожна дитина мала таке право. Так само ем, право на реабілітацію. Його наче дає держава кожній дитині по триста дев'ятій постанові, але е, часто сім'ї, які проживають в складних життєвих обставинах, в них навіть немає грошей на квиток, аби доїхати до тієї реабілітації, чи орендувати житло біля реабілітації, чи чим ми будемо харчуватися. Тобто також потрібно мати якісь кошти, аби доїхати до тої безкоштовної реабілітації. Ми бачимо, що роками діти не мають і нікуди не їдуть реабілітуватися, тому що мами банально немає грошей на таку подорож. Чи мами є ще інші діти, вона одинока, наприклад, троє дітей, де залишити ще двоє діток, аби цю дитину повести на реабілітацію. Тобто немає таких місць, не передбачено всі можливі розвитки подій, сценарії для того, аби все ж таки дитина цю реабілітацію отримала. Тому в місті Добра в нас реабілітаційний центр, який привозить дітей з любої точки. Зараз ми привозили із Вінницької області медичним супроводом дитину. Тобто неважливо, де знаходиться дитина, важливо, що їй потрібна реабілітація. Ми забираємо маму з усіма дітьми, ми поселяємо, ми не розлучаємо маму з дитиною, ми опікуємось, годуємо, одягаємо. Тобто мама е, проходить реабілітацію, дитина проходить реабілітацію, тобто потрібно оздоровити і цю одиноку маму, яка цілодобово працює, це важка насправді робота, віддаватися такій дитині, не спати, завжди сонувати, міняти трубки. Це фактично мама стає медиком цілодобовим, і вона забуває про своє здоров'я, тому мами у нас також, які приїжджають з дітьми, вони проходять реабілітацію, обстеження, лікування, вони прокапуються, вони отримують всі ліки, які вони говорять, ну мені навіть немає за що купити ті ліки, я не буду лікуватися, чи там стоматологія, чи реабілітація, чи вперше вони йдуть на свій масаж. Так важливо, коли вже і дитинка пройшла реабілітацію, і мама, і вони разом повертаються додому, та ще й з гуманітарною допомогою, з одягом, з продуктами, з усім, що їм потрібно, і вони вже потрапляють під опіку міста добра. А тепер це ще й громадська організація, яка відстоюватиме в юридичному плані права, добиватиметься, допомагатиме писати всілякі заяви, стоси паперів, тому що дуже часто це такий великий процес бюрократії, який важко пройти, черги, в яких важко відсидіти з дитиною важкохворою на руках. Тому ми допомагатимемо, ми будемо голосом цих дітей і молодих людей, і намагатимемося так, щоб кожен в нашій країні почував себе гідним.
Власне, чи завжди е, порушення прав дітей з інвалідністю або молоді з інвалідністю – це виключно така фінансова складова ось цього питання? Чи, можливо, є ще і інша проблематика, яка безпосередньо впливає на це?
Часто дійсно є необізнаність в своїх правах, необізнаність своїх можливостей. З людьми мало говорять, мало пояснюють, дуже мало от одиноких мам знають, що вони, маючи дитину в своїй громаді, важкохвору дитину, можуть бути забезпечені спеціальними сумішами від своєї громади, які потребує дитина на постійній основі. Тобто це може бути банка, яка вартує там тисячу п'ятсот, тисячу вісімсот гривень. Ну, звісно, і цієї баночки вистачає на чотири-п'ять днів. І її нереально придбати за власні кошти, тому діти не їдять те харчування, яке б мали їсти, їдять те, що може мама дати дитині. Тому, тому, тому так, це на, на рівні громад є такі можливості, є такі права, але з людьми мало говорять на рівні громад, людям мало доносять цієї інформації, люди навіть не звертаються, вони шукають можливості десь у благодійному фонді на іншому, чи, чи навіть за кордоном, за тисячі кілометрів, але вони не знають, що їм можуть допомогти в їхній громаді.
Це десь прописано в законодавстві?
Тому часто і така просвітницька робота є дуже важливою, і співпраця з громадою, і коли ти стаєш наче як адвокатом цієї сім'ї, голосом цієї сім'ї і допомагаєш їм навіть в спілкуванні і в розумінні своїх прав та можливостей.
Власне, хто до вас може звертатися щодо порушення прав або дотримання прав, і як до вас звернутися от людям, дітям з інвалідністю безпосередньо, а тим категоріям, яким ви допомагаєте?
В нас, до нас можуть звернутися абсолютно всі, якщо це дитина чи молода людина з інвалідністю, і в неї є будь-яка проблема, неважливо з якого регіону, у нас є безкоштовний номер з усіх телефонів нуль вісімсот п'ятсот три двісті тридцять один. Будь ласка, телефонуйте, залишайте ваші питання, ми проконсультуємо, ми допоможемо. Якщо потрібна гуманітарна допомога, допоможемо гуманітарно, прихисток надамо прихисток, реабілітація надамо реабілітацію. І будемо допомагати вам, і будемо відстоювати вас, і будемо підставляти плече.
Чи є якісь конкретні терміни, от, протягом яких ви там проводите ось цей юридичний супровід щодо дітей з інвалідністю?
Термінів немає, тому що кожна історія індивідуальна і унікальна. Іноді е, є питання, які можна вирішити за одну годину, а є питання, які там в судових порядках можуть тягнутися місяцями. На жаль, в нас це е, так тривають суди, так тривають всілякі процеси. Але е, безліч питань є таких, знаєте, елементарних, які можна вирішити за день, два, гуманітарну допомогу отримати вже за тиждень, те, що потрібно. Якщо там якесь спеціальне, чого немає в країні, ми обов'язково це знайдемо. Якщо ми побачимо, що наша громадська організація є єдиним, хто може допомогти, хто може почути, а часто ми бачимо, що ми є, знаєте, як останньою соломинкою надії, коли люди вже звертаються в безнадії і вони стукали у всі двері. А є люди, які от нічого не пробували, а от одразу телефонують, і вони навіть не знали, що можна до-, досягнути цього самим. Тому ми радо проконсультуємо, якщо потрібно, допоможемо, якщо потрібно, підтримаємо, тому що є і питання здоров'я, і питання медицини, і питання тієї ж освіти, і як отримати вищу освіту молоді з інвалідністю, і як народити, дійти до пологів мамі на колісному візку, тому що також безліч проблем, і ми бачимо нерозуміння зі сторони суспільства, а чи зможе вона бути мамою, а можливо нам потрібно одразу відібрати дитину, чи порадити такій молодій мамі, що, що ти сама не справишся, що дитині краще буде в державному закладі. Тобто навіть е, така психологічна підтримка і запевнити, що ти не сама, що ти зможеш, що це твоє право бути мамою, також дуже допомагають молодим мамам. Дуже, дуже багато напрямів роботи насправді є і в розвитку дітей, і в відвідуванні всіляких секцій. І, е, діти з інвалідністю також хочуть і можуть малювати, вони хочуть, можуть розвиватися, вони можуть займатися в ай ті, вони мають багато бажань і також мрій, і кожна історія дуже важливою і індивідуальною.
Власне, знаю, що на території міста Добра є, а, окрім, скажімо так, таких будинків для мам з дітьми, у вас є також і хоспіс, так званий дім метеликів. І знаю, що, ну, напевне, це ем, Найбільша така концентрація любові, турботи, от саме там. Скільки діток зараз у вас там перебуває?
У нас тридцять ліжкомісць, і зараз вони всі зайняті, тому телефонують і звертаються, тому що є потреба. Дуже часто, коли з початком війни ми бачимо, що ця проблема стала дуже нагальною, коли в лікарні, в медичному закладі дитині вже не можуть допомогти. Говорять, їдьте додому, а дому немає, тому що територія окупована, тому що дім розбитий російською ракетою, їм немає куди їхати. То такі мами з дітьми, звичайно, роблять запити і звертаються до міста добра, в наш дім метеликів, аби не розлучатися з дитиною, аби не віддавати її ні до яких закладів, аби продовжувати бути мамою. І найважливіше, що дім метеликів дає надію. Ми також реабілітовуємо дітей. І ми бачимо, коли до нас потрапляють діти, які мають проблеми. Для Олексійка ми зробили все. Для Вікусі ми зробили абсолютно все, що їх нічого не болить, діти не знають, що таке пролежні, діти знають, що таке обійми, руки і любов. Діти, які навіть не мають мами поруч, вони мають е, мати таке відчуття, що мама є. Діти в нас розквітають попри свої е, ті прогнози, погані прогнози е, медичні, починають малювати, е, вони знаходять якісь е, уподобання свої, вони мають улюбленого песика в нас, вони е, люблять гуляти, вони е, вже навіть говорять нас, Іван, там, у мене є брат Максим, вони вже відчувають, що це вже, ну все, я йду додому, погуляв на вулиці. І це так цінно, коли діти не сприймають це як якийсь заклад чужий десь, а що я йду додому.
Медичний.
Це стає їхнім домом. І це найцінніше, що може бути, тому якщо десь є мама з дитям, які потребують реабілітації, догляду, мама, якій потрібно лягти в лікарню, аби подбати про своє здоров'я і немає з ким залишити важкохворе дитя, ми готові допомогти, підтримати, зробити все для того, аби дитина залишилась все ж таки поруч з мамою.
Знаю, що Дім метеликів – це такий, ну, масштабний проект, який, зокрема, потребує і великого фінансування. А окрім того, ви не є якимось державним закладом, і держава, ну, мабуть, не, не вкладає таку лепту, яку би хотілося, саме в розвиток ось таких закладів, як ваш. І знаю, що, власне, за допомогою благодійниці, за допомогою Н також організовуєте виставки метеликів надії.
І розкажіть нашим глядачам детальніше трошечки про, про ось цю глобальну таку ідею і а, коли, зрештою, метелики злетяться до Чернівців.
Ми завжди вигадуємо щось таке, що може об'єднати. І взагалі ця ідея, вона належить нашому першому метелику, це Марічка, якої, на жаль, вже немає. <clears throat> У дитини був рак мозку, і вона пішла від нас. Це одна з наших перших пацієнток. Вона дуже любила метеликів, і аби її підтримати, <clears throat> ми звернулися до людей цілого світу і їй малювали метеликів з цілого світу, і з Америки, і з усіх країн, і з усієї України. І школи, класи, садочки малювали для нашої Марічки метеликів, аби підтримати її. Вона так раділа, ми обклеювали всю її кімнату цими метеликами. Ми вирішили, щоб ці метелики продовжували, продовжували жити, продовжували об'єднувати. Тому діти продовжують малювати метелики. І ми робимо виставки по, <clears throat> по всьому світу, вже і в Америці, і в Польщі. Наша Ен Кобиляс, це амбасадор міста Добра, яка тринадцять разів під час війни була в Україні, робить такі виставки. Ми виставляємо метеликів. Вони об'єднують, вони продовжують об'єднувати, вони розповідають про місто добра, вони розповідають про історії дітей міста добра, вони доносять мрії дітей, і вони, їх стає все більше і більше. Люди, які приходять на ці виставки, вони можуть придбати метелика, вони приносять своїх метеликів, доповнюють виставки. І таким чином е, вони допомагають місту добра і дому метеликів. Вони знають, що вони роблять хороші справи. Зараз вже запросили в Канаду цю виставку. І останнім таким місцем, куди злетяться всі метелики з цілого світу, це буде місто добра. І ми обов'язково запросимо всіх чернівчан, аби вони також приносили своїх метеликів, приходили, придбали на аукціоні наших метеликів. І оцей колообіг метеликів добра, світла, він об'єднував нас, тому що це те світло, яке зараз так потрібне нашій країні, те, що може об'єднати і зробити відчуття навіть найменшої дитини, яка намалює цього метелика. От як може? Тим, що вона вже робить добрі справи, тим, що вона вже чарівник, донести, що є діти, які мають мрії і які потребують наших хороших бажань, наших молитов, наших мрій, нашої участі. І метелик – це, власне, те, що може намалювати кожен. Тому е, ми закликаємо, присилайте місто добра метелики, малюйте класами, садочками, компаніями, і нехай їх побачить цілий світ, і вони об'єднають навколо дійсно дуже доброї, важливої справи. Тому що я бачу, як, який важливий цей дім метеликів, скільки він дає, попри весь свій біль, Він дає е, такої надії і світла, і важливості, е, як змінюються долі, долі мам, які приїжджають до нас, тому що в нас реабілітовується не тільки дитина, але й мама, долі цілих сімей, коли дитину не віддають до дитбудинку, тому що мама не може сама справитися. Це, це якась така вселенська любов і світло, і ви там дуже-дуже-дуже потрібні, кожен з вас.
Знаю, що, власне, хочете повернути ще один цікавий проект у «Місто добра», проект «Іменини Буковини». Ідея просто бомбезна. Якщо, якщо розкажете, для чого ви його повертаєте і чому він був припинений тимчасово?
Це ще проект, якщо я не помиляюся, одинадцятого року, один з наших перших проєктів фонду «Я майбутнє України», коли ми брали, збирали діточок, іменинників місяця кожного тридцятого числа місяця. От, власне, тридцятого квітня відбудеться відновлення нашого проєкту. По місту Чернівці у нас є сто шістдесят троє діток у базі, це діти із найбідніших родин, це діти із складних життєвих обставин, це діти, яких виховують бабуся чи дідусь, чи які потерпіли від війни, це діти, яким дуже потрібне оце відчуття щастя. І ми збираємо цих діточок і даруємо їм іменинний торт, і робимо їм день народження, і кожен отримує подарунок, якого, очевидно, не отримали б. І я знаю і пам'ятаю, як діти чекали цього свята, і іноді вперше в своєму житті, там, маючи десять років, задували свічки на іменинному торті і питали, навіщо це, а що це за така традиція. Тому люди приходили, люди купували подарунки, приносили хтось ляльку, хтось м'яча, хтось книжку, хто що міг, і обов'язково знаходив іменинника, якому міг сам вручити цей подарунок. Ми відновлюємо цей проект у Чернівцях, ми закликаємо всіх доєднуватись, ми шукаємо партнерів, місце зараз, де будуть відбуватися ці свята і цей проект, це кожного тридцятого числа місяця, тому власників ресторанів чи дитячих просторів, звертайтеся до нас, ставайте партнером. Це дуже світло, це дуже важливо, і тих, хто хоче зробити подарунок для дитини, це теж дуже цінно. Можливо, саме в цьому місяці день народження вашої дитини, і ви можете придбати два подарунки. І приходьте сім'ями, родинами. Це класне, важливе свято, яке знову ж таки об'єднає нас. Це те, що зараз так потрібно об'єднувати якомога більше людей навколо добрих, милосердних, світлих справ, тому що я вірю, що те, що ми транслюємо у світ, у всесвіт, воно обов'язково буде повертатися.
А нам потрібна перемога, нам потрібно світло, тому єднаймося навколо добрих справ. І я знаю, що зараз дуже важко думати про дітей, що дитячі справи часто відійшли на інший план, тому що в нас війна, тому що ми маємо підтримувати наших захисників, нашу армію. Але про дітей також потрібно пам'ятати, тому що це наше завтра і це те, заради чого сьогодні ми всі разом стоїмо плече до плеча.
Власне, як можна долучитися, як дізнатися, хто цього місяця буде вашими іменинниками Буковини, аби а, не обрати просто якийсь такий рандомний подарунок, а, а спрямувати конкретній дитині? Чи є якийсь от перелік, чи, чи сайт, чи, чи хто можна, як можна це дізнатися?
На сторінці «Місто добра» у Facebook та в Instagram будуть відмічені, це буде хлопчик стільки років, дівчинка стільки, аби зберегти персональні дані малечі. Ви можете обрати той чи інший подарунок, розуміти, які діти будуть, якого віку, якої статі, та приносити ваші подарунки. З чого дуже потрібного, це завжди для дівчаток розчіски, заколки, резинки, це предмети гігієни, це те, чого діти ніколи не мали, щось нове, тому що часто діти в таких сім'ях е, доношують е, речі, і їм так цінно мати нову кофтинку, нові капці, е, якісь сережечки. Це те, чого насправді немає, але це така радість і світло, коли ти бачиш дитину, яка просто стрибає і кричить: «Вау, вау, це найкраще день народження в моєму житті». І ти думаєш, ну, це, а це найкращий день в моєму житті, тому що я стала причиною такої радості дитини.
Чи буде цьогоріч Буковинська мрія?
Обов'язково цього року таки вона буде. Минулий рік ми пропустили, цей рік буде, діти вже пишуть листи про свої мрії. Вони всі будуть також розміщені на сайті мрія сі ві ю ей, ви зможете обирати, реєструватися чарівниками. Це будуть діти проекту «Наші діти». Це сто, більше ста п'ятдесяти дітей, які втратили батьків через війну. І ці діти отримують стипендію від «Я майбутнє України» та Data Group по десять тисяч щомісяця до вісімнадцяти років. Це діти, яких ми взяли під свою опіку і назвали «Наші діти». Тому, власне, вони писатимуть листи про свої мрії. Ми будемо робити для них табір відпочинку, два тижні щастя, радості, дитинства, те, що вони втратили. Це будуть діти, які постраждали через війну, і діти, чия мрія ніколи в житті не була почутою. Тому обирайте ці мрії, вони дуже цінні. У нас є час до серпня втілити кожну мрію, зробити так, аби діти вірили в те, що е, їх не забули через їхню біду, е, їх не покинули. Тому що коли стається от біда, в селищі Гроза чи от в Одесі обстріл, ми взяли цих дітей під опіку, ще тиждень ми пам'ятаємо, а потім ми забуваємо Що поїла та дитина, чи зараз весна, вона має в що перевзутися, чи де от тепер вона живе, ця дитина, як склалася її доля. Важливо пам'ятати про цих дітей так і піклуватися, як про них би піклувалися їхні батьки, яких, на жаль, забрала війна. Тому це не питання тижня і забути чи разової допомоги. Це опіка батьківська до вісімнадцяти років. Пам'ятати, знати, чим живе дитина, чим ми можемо допомогти, де вона хоче навчатися, чи встигає вона з математикою, чи не ображають її, що в неї на душі, як до неї відносяться її опікуни, чи не порушуються якісь її права, чи має що вона взути і чи задоволена вона тим, в чому, в чому вона одягнена. Важливо, аби дитина відчувала справжню підтримку. І це якраз про проект «Наші діти». І це якраз про мрії цих дітей. Дійсно, направду, серцем робити добрі справи.
Я вам дякую за цікаву розмову. Бажаю, щоб у вас завжди вистачало часу, натхнення, сил на, на всі ідеї, які ви плануєте реалізовувати, і щоб а, місто добра стало не таким маленьким містом в місті, а щоб розширювалися, щоб збільшували свої обсяги і якомога більше людей розуміли, що вони комусь потрібні.
Дякую. Я ще хочу хвилиночку розказати про Катерину Кулик. Це приклад, як можна допомагати не тільки грішми, можна ідеями, можна е, всілякими е, малюнками. А це от видали таку книжку, дуже класна історія. Ми будемо розповідати вам про цю книжку, про, яка написана про дівчинку, яка, е, допомагаючи лялькам, піклувалась про них, створила, коли виросла будинок для е, дітей та для їхніх мам. Про нас таку книгу написали, тому е, кошти з цієї книги йдуть на підтримку міста добра та «Я майбутнє України», тому ви можете допомагати вашими талантами також. Робіть добро, світіть, і ми точно тоді переможемо.
Де знайти цю книгу?
Ця книга буде і в продажі, і на нашому сайті. Ми будемо про неї писати, розповідати. Вона дуже класна, душевна. Я почала читати і вже розплакалася. Така вона дуже-дуже трепетна. Я думаю, що кожен має її прочитати.
Обов'язково придбаю своїм дітям. Дякую за те, що знайшли час до нас завітати. Нагадаю, сьогодні нашою гостею була засновниця благодійного фонду «Міста добра» Марта Левченко. Дякую, що були з нами. Побачимось!